Це і управління військами, побудова його, і організація військ абсолютно неадекватна, оскільки ворог воює дивізіями, корпусами, ми досі воюємо бригадами, батальйонами, ротами. Так і проблема забезпечення. Це те, за що відповідає Верховний Головнокомандувач Зеленський, Ставка Верховного Головнокомандування, міністр оборони, міністр стратегічної промисловості. Це забезпечення боєприпасами, це забезпечення дронами. На цьому напрямку просто катастрофічно відсутнє забезпечення дронами. Я просто в шоці від того, що сидять керівники, Зеленський їздить по конференціях, міністр оборони їздить по конференціях, вони їздять по закордону. Вони шукають і кажуть, нема людей, ми все робимо, щоб знайти людей в армію. Посилають людей, комплектують війська, поповнюють втрати. Потім цих людей посилають на фронт на війну дронів. Без дронів взагалі нуль. Забезпечення нуль. Я вважаю, що це просто злочинні дії. Те, що на фронт, на цей напрямок Покровський зараз, на мінометні батареї масово продовжують постачання бракованих мін від міністра стратегічної промисловості Сметаніна і радника президента Камишина, це злочин, ніякої реакції нема. Продовжують брак постачати в армію. А самі сидять на конференціях, прес-релізи дають, брешуть постійно, просто жодного слова правди про війну. Вони просто намагаються приховати свої злочини. І потім їх спихують на генералів, що нібито генерали всі винуваті. У генералів є своя відповідальність, безумовно. Вони у нас діють, на жаль, в умовах абсолютно теж неадекватного застосування. І вони такі неадекватні команди, які отримують, потім їх і транслюють підлеглим. Просто закривають очі і транслюють підлеглим абсолютно нереальні завдання. І потім про це говорить, сказав про це відкрито тільки один командир батальйону на цьому напрямку. Ну, що поробиш? Я думаю, прийде час, будуть говорити інші командири. Бо я жодного не знаю людини, отут Донецьк, жодного командира підрозділу, частини, який би адекватно висловлювався про те управління організацією військами, які там відбуваються на напрямку. Жодного не знаю. Не чув навіть. Зараз ми бачимо напрямки ударів противника. Новотроїцьке вони хочуть захопити повністю, хочуть захопити Шевченка повністю. І між Шевченка і Новотроїцьким пробитись на Піщане. От хочу показати, друзі, це просто ситуація кричуща, яка, звичайно, потребує розслідування, а хоча б After Action Review. Ми знаємо, що наше управління військами, наше командування військове ніколи не проводить After Action Review, ніколи. Інколи пишуть звіти, які взагалі не відповідають обстановці, і просто їх фантазують якісь керівники в Києві.
управління аналізу, підготовки Генштабу, ну, воно повністю відірване від реальності, і ніяким авторитетом, повагою у військах такі звіти для прикриття керівників не мають. Так от, друзі, що відбувається? Ворог за 2 тижні зайшов в село Жовте. Практично там не було серйозних боїв.